3 роки тому, у ніч з 28 на 29 липня, росіяни здійснили заздалегідь спланований теракт проти українських полонених. За офіційними даними, в бараку Оленівської колонії, де сталися вибухи, поранення отримали щонайменше 140 захисників, понад 50 загинуло. Країна-агресорка Росія не визнає свою причетність до організації теракту. Навпаки, звинувачує Україну. Розслідування усіх обставин трагедії та встановлення причетних і досі триває. 28 липня офіційно визначено днем вшанування пам'яті закатованих або загиблих у полоні.
Зібрались тут для того, щоб вшанувати пам'ять всіх наших захисників і захисниць, які стали, на превеликий жаль, жертвами нелюдського ставлення, насильства і загинули в полоні. Ми щодня втрачаємо, на превеликий жаль, наших захисників. Вони гинуть на полі боя, віддають своє здоров'я, своє життя. Але ще величезна кількість їх, на превеликий жаль, знаходиться в полоні. Я би дуже хотів, щоб кожен з нас пам'ятав про це, підтримував їх рідних, близьких.
Росіяни катують, розстрілюють, принижують українських військових, знищують їх фізично і морально. Незважаючи на це, наші захисники продовжують зберігати надію та віру у повернення додому. Саме тому ми маємо говорити про полонених і безвісти зниклих всюди, а також віддавати шану та дякувати тим, хто пожертвував своїм життям заради незалежності українського народу.
Молодіжні команди з 9 регіонів зустрілись на чемпіонаті України серед юніорів з пішохідного туризму в селі Дениші. До цих змагань учасники готувалися впродовж тривалого часу і щорічно досягають нових висот у цій спортивній дисципліні.
В тому році я виповнила кандидата в майстера спорту України з спортивного туризму, та також я кандидат в майстера спорту з спортивного орієнтування. Тільки що пробігла, мені дуже подобаються змагання, дуже мотивує тренера, дуже на високому рівні проводяться змагання, дистанції дуже подобаються. Вчора ми бігли крос-похід, дуже сподобалися етапи.
Чемпіонат організували Федерація спортивного туризму України спільно з Українським державним центром національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму учнівської молоді. Цьогоріч його проводили вже 54-й раз. Участь у змаганнях взяли близько 200 учасників. Молодь демонструє свої вміння як у команді, так і на особистому проходженні дистанції у природних умовах.
Команди, що треба відзначити, не лише від західних областей, але дуже приємно, що, незважаючи на надзвичайно складну ситуацію, у нас у чемпіонаті з пішохідного туризму беруть участь команда Сумської області, Миколаївської області, Чернігівської області, прифронтових областей.
На четвертий день змагань юні спортсмени та спортсменки долали особисту дистанцію, мали пройти імітації скель, яри та вертикальні підйоми. Для цього судді виділили їм півгодини.
2 дні до цього в нас були змагання командної смуги перешкод. Це коли шість учасників відразу біжить і долають схожі етапи. Плюс в них було трошки складніше, бо вони давали ще й водні перешкоди. Вчора була дистанція крос-походу. Учасники долали дистанцію з орієнтуванням по місцевості і також проходили технічні етапи. Там дистанція складала, якщо не помиляюся, біговий час був біля 5 годин.
Через повномасштабне вторгнення деякі команди не мали змоги тренуватись в умовах лісової місцевості. Одна з таких – Бориспільська. Попри складнощі військового часу, спортсмени продовжують брати участь у змаганнях.
Це не просто якийсь гурток для занять, що це сім'я, це команда, це підтримка колосальна, особливо в наш час. От ви знаєте, як ми живемо, ми з Київської області, у нас там постійні вибухи, постійні якісь нещасні випадки. Ми багато тренувань проводимо в укриттях, і діти один одного підтримують. Якщо вночі щось трапляється, вони всі зізвонюються, вони всі списуються.
Змагання тривали упродовж тижня, а у перервах між проходженням дистанцій учасники відпочивали, спілкувалися з однолітками та весело проводили час. Окрім того, один із спортсменів відсвяткував день народження.
Дуй верхню. Верхню дуй! Поки не задуєш.
Днем народження!
Бігав дистанцію, дистанція мені дуже сподобалась. Трохи тяжко, але справився. Йшов, не здавався. Найтяжче, напевно, крутка вниз та крутка вгору. Там найбільше викладаю сил і найбільше сил там уходить. Багато суєти робив, лишніх рухів робив. Це моя проблема в туризмі. Це треба усувати і далі буду бігати краще.
Паралельно з пішохідним чемпіонатом відбулися змагання із велоспорту. На Житомирщині їх проводять лише вдруге. Учасники мали пройти велокрос із перешкодами.
Вона динамічна, красива серед гарного житомирського лісу. І досить вона конкурентноздатна, бо якщо брати загальний підсумок змагань, то крос гарно впливає на результат.
Чемпіонат мав декілька дистанцій. Одні потребували проходження траси на швидкість, інші складались з комплексного результату з фігурного володіння, велокросу та тріал, тобто подолання природних перешкод. Учасниця з Харківської області Дар'я брала участь у чемпіонаті вперше. До цього її команда активно готувалась до змагань, аби здобути омріяні медалі.
Дуже складна. Не знаю, на кінці вже я вже не могла їхати. Ровна дорога ось тут на кінці, тому що вже ти їдеш, у тебе нема сил. Ти ось тут на старті ти гониш, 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 крутиш, крутиш, і тебе вже на кінець нема сил, взагалі нема. Зараз біль в ногах, в глазах все крутиться.
Чемпіонати присвятили пам'яті спортсменів-туристів, які стали на захист України і віддали своє життя за незалежність нашої держави. За результатом тижневих турнірів у пішохідному туризмі першість здобули вихованці Українського державного центру національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму учнівської молоді, а у велоспорті – команда з Вінницької області. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
26 липня Житомирське Полісся 2 зустрілося зі Стрийською скалою 19-11 у рамках чемпіонату України з футболу «Друга ліга». Перший тайм пройшов без забитих м'ячів.
Зараз атака непогана в Стриян, удар по воротах. Зумів парирувати Артур Дробот цей м'яч, відбити його на кутовий. Може бути непогана контратака від Стриян. Є Андрій Фесенко з м'ячем. Дістається він до цього м'яча. Проходить він штрафний майданчик. Проходить Андрій Фесенко, віддає. Ні, він пробиває! Артур Дробот. Артур Дробот відпрацьовує на всі 100%.
Рахунок відкрили житомиряни уже на першій хвилині другого тайму. Відзначився Джері Йока.
Вадим Мірдєєв, 9-й номер, Роман Николишин, 20-й, Денис Гарьковенко, 18-й.
І поки я озвучував склади команд, команда Полісся 2 Житомир забиває гол і відзначається у воротах Кирила Архипчука. Йока, 70-й номер. І рахунок в матчі стає вже 1-0 на користь житомирських футболістів. Просто на 46-й хвилині тільки вдалося розвести м'яч, тільки перша атака і вже маємо рахунок в матчі 1-0.
Незабаром житомиряни забили вдруге. На 48-й хвилині гри у ворота суперників поцілив Євгеній Микитюк.
І зараз може бути ще один гол і відзначається, просто розбирає, відзначається у воротах Кирила Архипчука Євгеній Микитюк. Два голи за 2 хвилини. Просто розбирають ворота на запчастини, розбирають захист на запчастини. Зараз гравці Полісся 2 Житомир.
Так не можна входити в другий тайм, просто подарували два голи. Подарували, ну, по-інакшому я не можу назвати. Вже на третій хвилині програвати 2-0. Помилки на початку другого тайму, ну, це просто дитяче, ми будемо розбиратися, але
Стрияни намагалися відігратися і таки скоротили відставання. Голом за Скалу 19-11 відзначився Артур Федор.
І зараз бачимо, забиває Скала, забиває Артур Федор, який з'являється на заміну, забиває перший гол у сьогоднішньому матчі для Скали і повертає швидко м'яч на центр поля для того, щоб зуміти відквитати ще один гол.
Однак забити вдруге стриянам не вдалося. Полісся 2 ж продовжило атакувати ворота суперників і збільшило свою перевагу. На 88-й хвилині Джері Йока оформив дубль.
Удар по воротах, гол. Це крапка. Йока забиває другий гол. Рахунок в матчі 3-1.
В перерві матчу поговорили, внесли корективи. Трошки бачили, якщо агресивніше почали грати в обороні. І від цього і пішло все, да, там. Трошки відчули, напевно, да, там той ритм гри, сам чемпіонат. І звідси результат.
Наступний матч житомиряни зіграють 2 серпня проти ФК «Лісне». Дощі та грози супроводжували жителів Житомирщини упродовж липня. Синоптики прогнозують, останні дні другого місяця літа будуть не менш бурхливими. На території області панує південний циклон, що утворився над Середземним морем.
Тому зараз на Житомирщині відбувається дощовий армагеддон. Пік негоди очікуємо 29 липня, коли на території Житомирщини пройдуть значні дощі. Це небезпечне явище першого рівня небезпечності, а в окремих районах очікуємо навіть сильні дощі, які відносяться до другого рівня небезпечності, і за такою кількістю може випадати до половини місячної норми за невеликий час.
29 липня небо буде затягнуте хмарами. Вночі очікується від плюс 16 до плюс 18 градусів за Цельсієм, удень до плюс 24.
І, звичайно, коли відбувається така негода, очікуємо на небезпечні конвективні явища, грози в окремих районах град та грозові шквали 15-20 метрів за секунду.
30 та 31 липня циклон почне повільно переміщатися на територію Білорусі.
Поліпшення погоди розпочнеться з південних районів області та міста Житомира, де дощі швидко припиняться, але на території області ще 30 та 31 все ще будуть зберігатися помірні, а місцями значні дощі. І так само цілий букет небезпечних конвективних явищ, грози в окремих районах град та шквали 15-20 метрів за секунду.
Стовпчик термометра показуватиме до 15 градусів тепла вночі та до 20 вдень. На початку ж серпня повернеться спека. На територію Житомирщини, як і всієї України, прийде антициклон з Атлантичного океану.
Практично переважатиме суха погода, але ще все-таки в окремих районах можливі поодинокі дощі, але вони будуть невеликими за кількістю і короткочасними. А от стовпчики термометрів різко підуть угору. Якщо 1 серпня матимемо вночі 13-15, вдень 20-22, то вже 3 серпня вночі 16-18, а денна температура сягне 27-29.
Вітер буде південного напрямку. Разом з ним до України надходитиме субтропічне повітря. Окрім того, стане більш сонячно. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.